Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити шарлотку. Всі роблять її по-різному. І я роблю за своїм способом. Значить, у мене тут шість яєць, двісті п'ятдесят мілілітрів кислого молока, п'ятдесят мілілітрів олії. Можна брати або масло, або розтоплене теж. двісті грам цукру. От. Щепотка соли добавляю в яйця. Можна брати ваніль, як є. Нема, значить без ванілі. Напополам кладу соду і розпушувач. Муки в мене тут триста грам. Яблука я вже приготувала, порізала два яблука і одну грушу. Форма у мене двадцять, діаметром двадцять сім сантиметрів. Я викладаю сюди зараз першим ділом яблука на дно. Отак розподіляю по формі. І зверху, зверху притрушую цукром. Роблю на пергаменті, щоб воно не, не так приставало до форми. Зверху притрушую цукром, цукру п'ятдесят грам. Отак. Яблучка трошки кисленькі, тому додаю. Якщо яблука солодкі, можна не додавати. Так, тепер я це відставляю. Беру яйця, беру цукор. Все це я зараз пробиваю міксером хорошо. Добре збиваю міксером. О, таку пишну масу. І тоді додаватимемо всі остальні інгредієнти. Так, яйця я збила. Така, бачите, маса вийшла у нас. Тепер виливаю сюди олію і виливаю кисле молоко. І потихеньку розмішую. На малих оборотах міксера перемішую, щоб воно перемішалося. Ось так. З'єдналося. Все.
Тепер міксер вже нам не потрібно. Беремо лопаточку, відправляємо трошки борошна сюди і додаємо сюди чайну ложку так з горкою розпушувача і десь трошки більше пів чайної ложечки, ну так десь, соди. Все це отак вимішуємо гарно. Ну, і додаємо решту борошна. Так. І вимішуємо. Легенько так все. Можна, як то, можна і не додавати кислого молока. Ну, мені подобається так. Воно присідає трохи, нічого страшного. Тим більше, що там молоко кисле. Воно так і должно бути. Так, вимішали. Так гарно. Я думаю, вимісилося. Ви змішалося борошно з масою. І тепер відправляємо сюди у форму, заливаємо ось так. Духовка в мене нагріта вже до ста вісімдесяти градусів. Це десь така приблизно її температура должна бути. І випікатимемо приблизно хвилин сорок. Можна буде трошки убавляти температуру. Можна, то як буде пахнути дуже тим, то можна убавити. Отак розподіляємо це все по формі. Отак. О.
Все, і відправляємо у духовку. Ось так. І так, друзі, спеклася наша шарлотка. Я витягла її і зараз знімаю. Дивіться, відділяється гарно, гарно пропеклася. Ось так. Бумага відділяється гарно. Все чудово вийшло. І зверху зараз я притрушую цукровою пудрою. Отак ось, щоб було таке смачненьке, гарненьке. Ще трошки добавлю. І ось така вона получилася. Ще вона гаряча. Зараз дам трошки їй ісчахнуть, щоб вона трохи прохолонула. І тоді будемо розрізати. Так, пройшло трошки часу. Зараз ми розріжемо шарлоточку. Подивимося, яка вона всередині у нас получилася. Часу пройшло небагацько. Ще вона не встигла дуже схолонути. Ну, як бачите, така вона получилася пухкенька, гарненька, м'якенька. Дивіться. Ось така вона получилася у нас. Смачно. Можна як до чаю, як до компоту, чи до, до кофе, будь-до будь до чого. Можна і сметанкою поїсти. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.